Давайте з вами розберемося з інтерфейсом та інструментами дошки Jamboard і спробуємо створити нову дошку. Як нам швидко потрапити на Jamboard? Відкриваємо браузер і де у нас 9 крапочок, шукаємо позначку в додатках Google Jamboard. Клікаємо, відкривається сховище Jam-файлів. У мене їх багато. А ми спробуємо зараз створити нову дошку, щоб попрацювати з нуля. Відкривається нова дошка. І спочатку нам треба розібратися, де ж які інструменти, як з ними працювати. Ну, давайте почнемо з верхньої строчки. Ви бачите Jam файл без назви. Нам потрібно дати нашій дошці назву, щоб це було доречно. Ну, буде назва, наприклад, групова робота. Окей. Назва у нашої дошки є. В центрі зверху ви бачите, що Jam файл складається зразу з багатьох дошок. Зараз у нас тільки один. Ця дошка називається фрейм. Наприклад, ми плануємо, що у нас буде на уроці працювати 3 чи 4 групи, і тоді нам знадобиться не один фрейм, не одна дошка, а, наприклад, 3. І таким чином можна збільшувати їх кількість. Наприклад, якщо ми зробимо з вами оформлення однієї дошки, завжди ви бачите три крапочки біля кожної дошки. Ми завжди можемо, подивіться, створити копію, наприклад, з самими такими налаштуваннями, а можемо видалити, наприклад, якщо ця дошка нам не потрібна. Тобто стрілочки вліво і вправо, вони дають можливість пересуватися з однієї дошки, яка називається фрейм, на наступну, або повертатися. Наступна позначка, подивіться, всім, я сподіваюся, знайома, це Google Meet, який дає можливість напряму підключатися. Якщо клікнути, ви можете напряму підключитися до відеозустрічі або, наприклад, показати цю дошку вже в самій зустрічі Google Meet. Ну і три крапки, як ви розумієте, це що можна робити з дошкою після того, як, наприклад, ми її створили, або ми, наприклад, на ній вже попрацювали. Подивіться, будь ласка, ну, ще один варіант, як можна дати назву нову. Завжди можна дошку скачати, або як PDF-файл, в залежності від того, для чого вам потрібно. Або, наприклад, якщо ви будете використовувати в своїх презентаціях дошку, то можна його зберегти певний конкретний фрейм як зображення. Якщо як документ PDF, тоді зберігаються всі дошки. Ну, само собою, видалити можна Створити копію, я вам пізніше це покажу. Ну і, відповідно, різні версії, які ще бувають у будь-якого додатку. Далі, наступна строчка, яка знаходиться під назвою дошки, знайомі стрілочки вліво-вправо, які допомагають нам повернутися на крок назад, вперед, тобто відмінити той крок, який, наприклад, ми вважаємо, що він зараз нам не потрібний. Можна змінити масштаб. Ну, зараз у мене масштаб стоїть, ви бачите, по ширині сторінки 37%, але ми можемо завжди збільшити, наприклад, у кого є проблеми, наприклад, з зором. З чого починаємо? Ну, ви бачите, дошка зараз біла, але ми можемо обрати їй фон. Кому як подобається. Ну, наприклад, якщо вам потрібно писати, то можна обрати фон з лініями. Якщо це математика, або вам потрібно малювати і легше буде робити це по клітинкам, ви обираєте такий фон. Мені подобається, подивіться, є готові, але кольорів небагато. Мені подобається більш зображення. Я обираю зображення і потрапляю в пошук. Я можу завантажити картинку зображення з Google Диска, з своїх Google Фото, можу скористатися загрузкою з комп'ютера, що у мене збережено, але мені подобається Google картинки, тобто пошук. І, наприклад, я записую фон. Хочу фоновий малюнок. Ну, краще працювати, коли фон не дуже яскравий, щоб він не різав око. Ну і, наприклад, оберемо першу картинку, перший малюнок, обираємо і встановлюємо як фоновий. Подивіться, будь ласка, в залежності від того, картинки бувають різних розмірів, і якщо ми ж не бачимо, який розмір, і бувають більші, менші за розміром, є такі зображення, які повністю перекривають дошку, є частково. Ну, бачите, зліва, справа є невеличкі проміжки, які не заповнені, але це не буде заважати і можна обрати такий варіант. І є кнопочка «Очистити фрейм». Це ми, наприклад, використовуємо, наприклад, скористалися, попрацювали з дошкою. Щоб не створювати нову і нічого корисного на цій дошці немає, ми завжди можемо очистити фрейм. Все, що на фреймі буде, воно буде видалено, крім фону. Тільки фон буде зберігатися. Ну, ми це теж можемо спробувати наприкінці. Тепер, що стосується інструментів. Інструменти всі знаходяться з лівої сторони, ви бачите, вертикальна Лінія, на якій розміщено інструменти, якими можна користуватися під час роботи на Jamboard, на дошці. Давайте розберемо зверху вниз. Ручка – інструмент, яким можна писати. Якщо клікнути, подивіться, можна змінити ручку на фломастер, на маркер, пензель. Все залежить від того, яка товщина нам необхідна, щоб писати. Ну, наприклад, я хочу написати, але це не так, скажімо так, удобно, комфортно. Ну, наприклад, є таке завдання щось швиденько написати. Написали. Завжди можна очистити. Для того, ви бачите, очищуємо фрейм, все залишається так само. Я можу змінити, наприклад, на фломастер. Мені потрібно намалювати певну, наприклад, фігуру. Я малюю, і щось у мене пішло не так. Я скористаюсь наступним інструментом, ви бачите, це ластик. І можна витирати те, що зайве. Ну, як ви розумієте, весь малюнок, наприклад, треба час, щоб витерти. А деякі деталі, наприклад, я хочу, щоб у мене в малюнку були проміжки пусті. Не потрібна фігура, я знову очищую фрейм. Третій інструмент зверху вниз – стрілочка. Вона допомагає обирати на дошці будь-яку інформацію, яка вже розміщена. І таким чином ми пересуваємося. Але це не обов'язково обирати конкретно. Але якщо у вас обрано ластик або фломастер, то після цього краще клікнути на стрілочку, і тоді ви нічого зайвого не наробите за допомогою попередніх інструментів на дошці. Наступний інструмент – це стікер. Подивіться, будь ласка, клікаємо і відкривається стікер, на якому ми можемо записати будь-яку інформацію. Ну, наприклад, завдання перше. При цьому я можу змінити колір стіка. Ну, наприклад, у мене фон блакитний, хочу, щоб у мене стікери були жовті або помаранчеві. Ну, нехай будуть жовті. І зберігаю. Клікаю в сторонці, тому що автоматично відкривається наступний стікер. В сторонці клікаємо і зайвий закрито. Стікер можна рухати, пересувати по дошці. І мінус в тому, що я розташувала так стікер, а якщо зі мною одночасно працює ще декілька авторів, то вони можуть мій стікер рухати і змінювати його напрямок. Я можу, ви бачите, подивіться, в лівому верхньому куті стрілочка, яка дозволяє нам повертати. Ну, наприклад, якщо б був невеличкий кут. Можна змінювати розмір.
Все залежить від того, як багато стікерів на дошці. Ну і ви бачите, відповідно, можна створити копію. Наприклад, я хочу такий же самий, щоб був у мене на дошці. Зараз очищуємо, вони нам ще не потрібні. Далі, додати зображення. Принцип такий самий, як ми додавали фон. Клікаємо, відкривається. Так само ми можемо завантажити із комп'ютера, можемо вставити посилання на певний малюнок, ну це не так швидко. Можемо скористатися зображеннями Google Фото, Google Диск, але так само обираємо, наприклад, картинку, з якою будемо працювати. Це ми зробимо пізніше. Наступний інструмент – це фігури. Нам можуть знадобитись, наприклад, для того, щоб зробити якісь схеми, наприклад, або просто для оформлення. Ви бачите, клікаємо поряд з фігурою круг, є маленька цяточка. Клікаємо, і у нас відкриваються можливості, які існують інструменти. І як тільки у мене відкрились ці фігури, зверху ще відкрились додаткові інструменти. Це колір межі кожної фігури і колір заливки. Ну, наприклад, я обираю таку фігуру і намальовую її на дошці. Ви бачите, зараз я хочу, наприклад, змінити колір. Буде у мене, наприклад, зелений меж цієї фігури. І я хочу змінити, наприклад, заливку і зробити її жовтою. Які варіанти я можу так само видалити, можу створити копію, можу змінювати і розміри, можу змінювати нахил, повертати в будь-які сторони. Ну, так само беру, наприклад, видаляю шляхом видалити. Наступний інструмент – буква Т, текстове поле. На стікерах ми з вами, я показала, як можна писати, а можна писати прямо на дошці. Ну, наприклад, зараз ми скористаємось і зробимо назву для нашої роботи. Ну, наприклад, напишемо «за» чи «проти». Наприклад, у нас буде таке завдання. Ви бачите, я можу збільшувати, якщо я розтягую, у мене розмір текста змінюється, але формат – це може бути заголовок, це може бути звичайний заголовок, може бути подзаголовок, але найчастіше регулюється найкраще просто змінюючи розмір меж тексту.
Вирівнювання. Ну, це ж назва буде дошки і завдання, тому розміщуємо посередині. Але я хочу, щоб було записано в одну строчку, і тому розміщую таким чином. В сторону вліво потягнула чи вправо. І мені подобається інший колір, чорний не завжди цікаво, обираю, наприклад, такий синій. Кольори для фігур і кольори для тексту небагато, ви бачите за вибором. Зараз я підготую дошку до уроку в 10 класі за темою «Репродукція організмів». Підготую таким чином, щоб дошку можна було використовувати на різних етапах уроку. Ну, наприклад, перший слайд можна підготувати для мозкового штурму. Обираємо термін «репродукція» і які асоціації або поняття викликає це слово у учнів. Щоб створити мозковий штурм, я використовую інструмент текстове поле Т і розміщую в центрі поля слово «репродукція». Слово трохи збільшу, розміщу його в центрі. І для того, щоб було яскравіше, щоб заакцентувати увагу учнів, я ще і оберу фон для цього поняття. Ну, наприклад, оберемо такий. Фігура. Вона зараз на передньому плані, а мені потрібно, щоб була назад перемістилась. І оберу для неї межі і заливку. Ну, наприклад, заливка буде зеленого кольору, межі будуть жовтого. І запропоную учням на стікерах розмістити навколо цього слова, які ж асоціації у них виникають. Це у мене буде перший слайд, який можна використати для активізації навчальної діяльності. Далі я планую роботу в групах в сесійних залах. Для цього мені потрібно створити три фрейми для роботи в трьох сесійних залах. Почнемо з другого фрейму. Обираю фон. Ви пам'ятаєте, що прописую в Google картинки фон, обираю більш-менш нейтральний, ну, наприклад, такий.
І прописую завдання, воно буде озвучене, але я прописую завдання, що необхідно учням зробити. Так само обираю текстове поле і прописую, наприклад, перша група буде працювати за темою безстатеве розмноження організмів. Мені ще потрібно, оберу посередині, подивимось, як буде удобно. І розкрию, конкретизую, що їм необхідно для цього підібрати. Особливості, приклади організмів. Тобто для цієї групи необхідно буде пояснити, що таке, презентувати, що таке безстатеве розмноження організмів, його особливості і приклади організмів. Коли я видаю завдання, я конкретизую учням, що вони можуть розміщувати ілюстрації, працювати на стікерах, писати і текстові повідомлення, будь-які форми оформлення слайду для того, щоб повністю розкрити це питання. Ну і знову ж, для цього, щоб було яскравіше, щоб вони бачили, над чим вони працюють, я завжди беру завдання в певну форму, щоб вона була як підложка на задньому плані. Так, для того, щоб я для кожної групи не створювала такий слайд з нуля, у мене є можливість, я відкриваю фрейми і другий слайд копіюю. Створити копію. 2, і ще одну створити копію. У мене 3 групи буде, як я казала. Тепер тільки залишилось змінити. Кожна ж група буде працювати з певною формою розмноження, тому мені тільки залишилось 3 крапки змінити. Не тільки буде, у першої групи було безстатеве, у другої буде статеве розмноження організмів, особливості, приклади організмів. Так, і третя група так само змінюю назву. Це у нас буде вегетативне розмноження.
Так само особливості приклади організмів. Тобто у нас є мозковий штурм, три фрейми для роботи в групах. Ну і, наприклад, можу створити ще останній фрейм, наприклад, або для рефлексії, або для того, щоб, наприклад, підвести підсумки уроку. Зробимо фрейм для рефлексії. Для цього мені подобається для рефлексії підбирати фрейми, щоб вони якось відображали і підвищували рівень емоцій учнів, і відображали результати. Які ж результати, наприклад, є в роботі. Для цього я обираю фон і обираю, наприклад, повітряні кульки. Слово фон обираємо, щось не хоче шукати. Так, повітряні кульки. І обираю, які мені подобаються. Ну, наприклад, оці. Так, ну, якщо пошукати, витратити час, можна знайти малюнок, який буде повністю зверху закривати верхню частину фрейму, і буде виникати асоціація, як кульки літять у небо. І я, наприклад, ну, обрала зараз такий малюнок, запишу, що це у мене буде рефлексія. Створю, наприклад, розміщу посередині. І учням необхідно буде тільки вписати на стікерах, наприклад, що вони сьогодні, що їм більше всього сьогодні на уроці запам'яталось, або вони з чим самостійно, наприклад, справились. І на цих стікерах вони розміщують, і ми це дивимось і порівнюємо, у кого що, які результати ж уроку. Таким чином, ми з вами, подивіться, якщо відкрити фрейм, перед дошку з фреймами, ми бачимо, що у нас раз, два, три, чотири, 5 слайдів фреймів. Перший для мозкового штурму, три для групової роботи і останній, наприклад, для рефлексії. Само собою, не обов'язково всі фрейми використовувати на уроці і щоб повністю весь урок проходив на дошці Jamboard. Це я вам показала просто варіант, як одна дошка може забезпечити різні етапи уроку.
Дошка створена, і нам треба перевірити налаштування доступу для того, щоб вони були готові для уроку. Відкриваємо налаштування доступу, бачимо, хто автор дошки, бачимо, що доступ обмежено. Нам необхідно, щоб доступ був у всіх, у кого є посилання. Але тільки не читач, тому що читач може тільки переглядати, а як редактор. Тобто для того, щоб вони змогли працювати на цій дошці. Потім, коли почнеться урок, я скопіюю посилання, вставлю у чат, і учні зможуть перейти за цим посиланням для роботи на дошці. Готово. Посилання у мене для дошки сформовано, доступ відкритий. І наостанок хочу зауважити, що ми ж змінили з вами назву, тому підготували дошку до уроку, тому у нас нова назва «Репродукція організмів». Зберігаємо, але у мене не один 10 клас, у мене їх два. І щоб для кожного я не створювала таку дошку, я повертаюсь в своє сховище Jam файлів. Ви бачите, дошка перша, остання створена, стоїть перша зліва направо, репродукція організмів. Що я роблю? Мені ж потрібна друга, тому, ви бачите, з цього списку я не можу скопіювати, але я можу зробити з самої дошки. Я вам показала, що меню зовнішнє і меню внутрішнє трохи відрізняється, три крапочки. Подивіться, будь ласка, створити копію. Я створюю копію, це буде копія репродукція організмів, але я зразу відредагую, що це репродукція організмів 10 Б. І скопіювати настройки доступу, щоб вже такі ж самі були, як у іншого класу. Скопіювати. Автоматично відкрилась друга дошка. Якщо ми повернемось до Jump сховища, ви бачите репродукцію організмів 10 Б, ну і відповідно репродукція організмів, я виправлю назву і допишу, що це буде репродукція організмів для 10 А. Таким чином, я створила одну дошку, але скопіювала її, і у мене для двох класів вже готова робота.